Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, звуть мене Аня, і сьогодні хочу подивитись для вас прогноз на найближчі там сім-десять днів, на найближчі дні, що буде. Не дивились на цьому тижні, гроші будуть, кажуть. Давайте, ви пам'ятаєте, що можна прийти на особисту консультацію або записатись в онлайн форматі, поставити всі свої питання. Показує, запишіть, правильно, написати всі питання. Дуже багато пишуть, скільки коштує, і одне питання. Ви озвучте, що ви хочете знати, і все потім ми з'ясуємо. Не знаю, чому важко, але просто люди втрачають можливість отримати консультацію насправді. Просто питання, неважливо скільки їх. Важливо, що саме ми дивимось. А знаєте, чому ну, відразу, що ми дивимось? Тому що буває, що людина пише, хочу подивитись стосунки, ну, там, або хочу знати, що він до мене відчуває. Все, в мене одне питання. Потім починається, як ми будемо жити, чи є негатив, а от подивіться ще одного. І е, людина вважає, що все це одне питання. А питання звучало, що він до мене відчуває. А, а якщо я з ним розійдуся, то як я буду жити далі, чому ви мені не відповідаєте? Я в такі ігри не граюся, тому є прості умови. Ви пишете всі питання, ви обдумаєте, пишете всі питання, основні, ну, додаткові можуть бути, це вже таке, додаткові по, по результату, да? Дивимося яснобаченням здебільшого, відповідь намагаюсь в той самий день, щоб ніхто не чекав, тому що я з Ютубу беру небагато людей, мені більше акцент на ритуальній роботі, на особистих прийомах. А все, що йде з Ютубу, все, що йде з Тіктоку, з Телеграму, Інстаграму. Ви знаєте, що ми фінансуємо армію нашу, тому, будь ласка, долучайтесь, обирайте карту, я вже розклала, розмовляю, ви вже могли обрати. Ваша позиція на сім на десять днів. До речі, зараз можу зарядити свічки, якщо вам треба, буду в містах сили, це чистка, захист, або гармонізація, або якась інша потреба, але це вже індивідуально. Тому ми переходимо до розкладу. Перший варіант сім-десять днів. От вам буде здаватися, що все, чорна полоса, Білі роги, білі копита, я сміюся, це шутка. Все, мені гаплик. Пройшли трансформацію, багато чому навчились. Якщо у вас буде відчуття, що все це карма, я все це вже бачила, ви пройшли якийсь урок, дуже вдало. Хтось захоче, знаєте, хтось просто сяде і буде якісь висновки робити, хтось захоче чогось більшого, навіть іншу роботу, чомусь навчитись, щось збагнути, щось побачити. Гарний період, тому що ви можете в нього зайти трошки тривожними, а вже наприкінці там тижня десяти днів збагнути, що насправді все по поличках само розставилось. І не треба панікувати. Можуть бути незначні втрати по грошах, якісь маленькі такі потреби, які треба фінансово закрити, ви закриєте. І потім вже буде період, коли ми рухаємось далі. Тут добре змінювати місце роботи, помешкання, добре змінювати роботу, оточення, можна просто кудись поїхати, все буде вдало. Двоєчки, серце бережемо. По-перше, може турбувати, по-друге, ви будете якісь такі тендітні, емоційно вразливі, може якась інформація через сон прийти, через якісь образи, можете щось згадувати, відчуття дежавю. Насправді дуже потребує великої уваги ваше здоров'я, не тільки ментальне, але й фізичне. Якщо відчуваєте якесь запаморочення або трошки таку слабкість, або відчуваєте, що сили вас покидаються, не просто так, ви просто якийсь період закривали на це очі, зараз треба відкрити. Не нервуйте. Все, що ви будете класти тягарем на свої думки, на своє серденько, потім вам дасть хворобу. Тут, до речі, нирки будуть потребувати особливої уваги. Ой, трічки, трічки. Вас би помити, повичищати. Щось підхопили. Тут комусь, може, навіть на Самайн померлі приходили. На Геловін, як кажуть ще. Мої хороші. Відчуття таке, що я нічого не бачу, нічого не хочу, не бачу перспектив, заглядаю в себе там засмучена. Можливо, навіть самі почнете там прибиратися в квартирі, наводити лад, казати все. Тут все повинно бути добре, все повинно бути до ладу. Захочеться від чогось старого позбутися. Ну, скажи мені, що їй так погано? Що їй прям так погано емоційно?
Ну, по-перше, хтось буде під'їдати, по-друге, вам якісь підказки родичі ваші померлі могли давати. Ти взагалі куди рушиш? Де твій шлях? Куди пішла? Нащо ти щось робиш? Те, що тобі не подобається. Нема смаку життя. Це ваш вибір, щоб ви не думали, що це вас хтось прокляв. Є, негатив він часто є. Він це не така проблема, насправді це не завжди порча або смертельне. Що у вас по негативу? А чоловік під'їв. Хотілося, дивіться, не здійснились мрії. Забаганки, задумки не здійснились, башня. Можете по комусь сумувати, прив'язаність може бути до когось. Відпочиньте, легкість додайте. От, от минуле – це минуле. Сьогодні прокинулися і радіємо, але якщо ви бачите, що вам взагалі емоційно погано, ви там просто не можете нічого робити, їсти, не можете сконцентруватись, то тут є момент все ж таки подивитись здоров'ячка та подивитись, як ми кажемо, менталочку, подивитись енергетику. Де пробій? Тут пробій точно є. І чи не б'єте ви самі себе, не робите собі харакірі, да, як я кажу, енергійно, емоційно. Якщо ви не хочете в це втручатись, просто шукайте радісні моменти і бажайте відпочинку. Тобто знаходьте ці моменти, коли ви можете просто якісно і добре відпочити, насолодитись собою. Вам чомусь для цього повинен, ну, треба буде хтось. Ви будете до когось звертатись, комусь щось розказувати. І, і це навпаки. Чим більше буде глядачів, тим менше буде у вас енергії і бажання жити і радіти.